Бачите цю пилку? А он той високий горіх, бачите? Так от, був ще більший горіх, і вона розчленувала майже під нуль, майже більшу його частину. Також зрізала абрикосу, яка була майже в два з половиною рази більша, ніж ця яблуня. В цілому наробила досить таки багато дров. Окрім дров, вона також перерізала багато дошок. Я думаю, що я ще багато чого зможу нею перерізати, але попри це я вважаю, що це поганий інструмент і вам не потрібно його купувати. Майже рік використання, є чим поділитись, пігнали поясню. Значить, дивіться, постачаються ці пилки-шмилки, як правило, в ось таких от пластикових кейсах. У мене він досить брудний, тому з нуля вже, вибачайте, розпаковки зробити вам не вийде, адже певний час її використовую. Бачите, вона вся в якомусь говні, така зачухана, вся зашарпана, затерта, як і сам кейс. Може, хтось буде мене критикувати, але якщо інструмент супердорогий, крутий і професійний, я значно охайніше до нього ставлюсь. А якщо це щось недороге китайське або якийсь середнячок, чомусь я не маю до нього такої емпатії, і я його прям, знаєте, юзаю по повній, як правило. Проблема саме мого екземпляра якраз в тому, що це не оригінальна Makita, це китайська підробка. Хоч я і знав, на що йду при покупці, але насправді проблема тут глибша. Якщо ви спробуєте пошукати і купити собі пилу Makita, у вас, скоріш за все, можуть виникнути проблеми, адже величезна кількість підробок на ринку, їх просто тьма. Багато продавців будують собі на цьому цілі магазини, продаючи якийсь пальоний товар і ніде це не ідентифікуючи, абсолютно не вказуючи, що це копія. І наскільки мені відомо, в нашій країні це незаконно, це, між іншим, стаття. Воно то, звісно, якщо про це почитати, подивитись, трошки розібратися в темі, то тобі стає очевидно, що це все копії і ти просто не будеш їх брати. Але проблема в тому, що покупці часто купують, не розбираючись в темі. І виходить так, що продавці піхають їм китайську паль замість оригінала під видом оригінала. А ще мене прикалує те, що в таких продавців часто хороші відгуки на сайті і високі рейтинги. Хоча по своїй суті це сама дішманська китайська пилочка, на яку просто приліпили шильдики Makita. Ну і продають в два-три рази дорожче. Тому якщо люди все розуміють і купують їх навмисно, то поняття не маю, на що вони це роблять, я робив це більше по приколу із цікавості. А друга моя теорія полягає в тому, що продаж цього інструменту розрахований на категорію людей, які ніколи не вимруть, тому що вони не мамонти. Людинка просто не хоче собі паритись, побачила якусь відому знайому назву, замовила, а воно то в принципі пиляє, причому нормально дрібні якісь гілки, сучки взагалі без проблем і служитиме, скоріш за все, в такому лайтовому режимі роками людині. І вона навіть не задумуватиметься про те, що її намахали. Але якщо після цього огляду у вас раптом з'явиться чомусь відчуття, що та вона в принципі норм і наче вас і влаштовує, то давайте домовимося, що ви не будете брати копію Makita. Ви купите таку саму, просто без цих шильдиків, значно дешевшу. І отримаєте те саме. Стосовно зарядних пристроїв, ось це, як на мене, ну взагалі не серйозно. Воно навіть на дотик Відчувається так, ніби воно пусте всередині. Таке якесь воно легке, незрозуміле, прям Китай-Китай. Зазвичай в подібних приладах, якщо вони хоча б брендові, кладуть щось подібне. Це, наприклад, зарядне від моєї газонокосарки, також акумулятор, який має двадцять вольт, як і цей чесних теж має насправді двадцять вольт. Тільки тут ще й заявлено шість ампер, тут чотири ампери, але цей рази так в три по відчуттях тяжчий за ось цей акумулятор. Хотів уже було піти записати вам тест, але щось на вулиці rain, на душі pain, може воно і на краще. Пішли краще про болячки розкажу спершу. Уважні глядачі могли помітити, що тут розслаблений ланцюг. Справа в тому, що тут зламався фіксатор, який знаходиться ось в цьому місці. Там просто знаходиться болтик, який крутиться по годинниковій стрілці, таким чином витягуючи ось цю шину назовні і натягуючи ланцюг. Власне, так як болт металевий, а все, що навколо нього і корпус пластикові, не дивно, що воно там просто стерлося і більше воно вже ланцюг не натягує. Хоча сам корпус, мушу відмітити, що зроблений з дуже такого міцного пластику. Він цупкий, тут прогумований, дуже ергономічна форма, і з ним не бувало жодних проблем. Сам по собі корпус ніде не тріснув. Проблеми, по суті, виникли тільки в місцях кріплення шини. І, власне, наступна болячка з цим пов'язана, це, бачите, тут є певний люфт самої шини з ланцюгом по відношенню до корпусу. Справа в тому, що там так само воно все кріпиться на пластмасу, яка з часом розгойдується, але була ще одна проблема: моя дружина розполовинила її на дві частини. Я було хотів уже розізлитися, але в один момент подумав, що, мабуть, don't push the horses, адже люфти були досить сильні, значно сильніші, ніж зараз, і питання, коли воно розсипеться, це було питанням часу. І, власне, вона, мабуть, трошки допомогла. Бо, наприклад, мені жодного разу не приходило в голову, коли гілка закусила ланцюг, витягувати його отакими рухами. Я завжди робив це по вертикалі, дістаючи шину з ланцюгом. Ну і, схоже, воно трималося на волосині, і достатньо було такого от легенького руху на злом, щоб воно там все порушилося. Давайте заліземо глибше всередину і подивимося, як там влаштовано і в чому полягає саме ця болячка, про яку я вам кажу. Тут назбиралися певні забруднення. До речі, застосований тут самий дішманський китайський ланцюг, але він непогано справлявся. За весь цей час я його ні разу не змінював, як і сама шина. З нею особливо нічого не сталося, ніде вона тут не витерлася, не, не пошкодилася, не погнулася. Цілком собі нормальна шина, яка ще служитиме і служитиме, я думаю. І так як тут просто ось цей от металевий болт, він впаяний, по суті, в цей пластик, туди втиснутий, тому з часом воно розхитується, його просто виривало. Коли ти затискаєш гайкою цей болт, він вилазив назовні, з'являлися люфти і нічого не працювало. По факту тут просто роздовбалося гніздо під посадку цього болта, Довелося випилювати, вирізати отвір і робити таку собі пломбу, ніби як на зубах. Так, ну я ніби замінив болт, але сюди, коли ти ріжеш, може набиватися дрібна оця пилюка дерев'яниста, і якщо воно особливо вологе, то воно може там закисати, і тоді дуже тяжко крутиться цей болт. Ну, я ніби пофіксив. Хоча єдине, що мені тепер хочеться зробити, це ще замінити цеп. Якщо заміна ланцюга – це просто така, знаєте, регламентна штука, це розхідник викинулося, купилося нове і поставилось, ну або нагострилося, то регулярні втручання в ось цю от область, вони вас не оминуть, що на цій пилці, що на інших схожих китайських недорогих. Окрім того, що я відремонтував пилочку, я також купив новий ланцюг. Хочу взагалі, знаєте, вернути її, так би мовити, до заводських параметрів. І мушу сказати, що цей оригінальний ланцюжок, який був в комплекті, ну, на цих ріжучих ножах видно, що вони такі трішки стесані, місцями приплюснуті, покоцані. Але не дивлячись на те, що я досить активно, як маньяк, всю зиму різав тут дерева по двору, воно досі ріже. Цікаво порівняти, як воно буде в порівнянні з саме новим ланцюгом. Перевіримо, значить, ми це на ось такому от бруску кизилу. В ньому прикол в тому, що він дуже сухий, бачите, він вже потріскався. Хто не в курсі, суха деревина, вона в рази в рази тяжче ріжеться, ніж свіжа на дереві, коли росте. Плюс різання буде ускладнюватись тим, що це є саме кизил. Хто не знає, кизил – це якраз є дуже міцна деревина. Вона є значно міцніша, щільніша, ніж більшість дерев, які зазвичай там ростуть в садах. Тому давайте спершу спробуємо порізати старим ланцюгом, подивимося, що з того вийде. І так, сухий брус, старий ланцюг, поїхали подивимося. Вам може здаватися, що це просто достатньо таки невелика гілочка, але до половини розрізав, ну, я вам скажу, що дуже некомфортно насправді. А ще, як би ви не старались, у вас можуть бути на такому старому ланцюзі все одно проблеми з натяжкою. Адже він, скоріш за все, з часом просто видовжився. Давайте поставимо новий ланцюг, і тоді наш тест буде точним і об'єктивним. І так, новий ланцюг абсолютно. Він, як виявилося, трошки коротший, через що, власне, ну, по причині, що він новий, не розтягнутий, і він значно легше затягнувся і взагалі без проблем. Давайте подивимося, як це тепер працює.
О! Ну це, друзі, зовсім інша справа, аж сварити її перехотілося. Працює так, немов би тільки з конвеєра і перший раз її до рук узяв. Зовсім інша справа, прям подобається. Ну і також для порівняння треба було би вам зарізати е, сиру гілку яблуні. Тому що здебільшого дерева ріжуться, мені здається, наживу, так як вони ростуть. Ну і взагалі подивимося, чи є різниця і контраст в порівнянні з такою сухою, дебелою деревиною. Тут діаметр приблизно такий самий, тому поїхали. По відчуттям значно легше, і тиск на пилку я майже не здійснював. Фактично вона різала, можна сказати, під власною вагою. В рази легше йде, як на мене. Перш ніж тепер піти і далі повноцінно її тестувати, ми маємо зробити певну маніпуляцію, а саме змастити ланцюг. І не просто змастити, а зробити це вручну. Тому що в таких пилочках дуже часто відсутня автоматична подача мастила, тому з певною періодичністю вручну нам необхідно це робити. Давайте покажу вам, як роблю це я. А використовую я для цього, як правило, саму звичайну автомобільну моторну оливу. І забрати її я зазвичай намагаюся ось з цього от чортольота. Проблема тільки в тому, що після нього зазвичай нічого не залишається, тільки самі пусті пляшки. Але, на щастя, як стверджує народна мудрість, навіть із самої пустої пляшки завжди можна витиснути мінімум двадцять грамів мастила. І більше нам, в принципі, і не потрібно. Далі я просто набираю його в шприц. От, і тут ще навіть ціла купа його лишилася. І ось такої буквально невеличкої кількості нам вистачить дуже надовго, я вас запевняю. На самій шині тут взагалі-то є спеціальні отвори, але вони чомусь в цій моделі перекриваються ось цим притискним кожухом, і я не можу в них попасти, щоб зволожити через спеціальні отвори. Ну і через них мені, якщо чесно, не дуже подобалося це робити. Як правило, я просто відгинаю ланцюг і заливаю на саму шину. Роблю я це в декількох місцях. Ну і все, і зробивши тестовий пуск, воно його там всюди розмотало, і по відчуттях воно навіть стало значно легше їздити по самій шині. Я дивився різні матеріали на тему змащування шини і дійшов висновку, що хто як хоче, так і мастить. Але якщо є люди, які грамотно можуть пояснити і обґрунтувати, як правильно в коментарях, я буду дуже вдячний. Акумулятори тут, наприклад, заявлено шість ампер, але насправді це двадцять вольт, і ампер тут, ну добре, якщо один ампер назбирається. Досить невелика ємність. Тому я роблю наступним чином. Я просто заюзав акумулятор, розрядив, Змастив, зарядив новий акумулятор, ріжу. Розрядив, змастив, зарядив новий, ріжу. Тобто кожен цикл розрядки акумулятора я супроводжую тим, що змащую шину з ланцюгом. Бо є люди, які стверджують, що там ледь не через кожен різ треба його там змащувати, але я мащу отак і майже за рік, ну ви в принципі бачили стан шини, я вам показував, тому все з нею нормально і добре вона ще працюватиме. А люди, які шарять, будь ласка, допоможіть, бо то не тільки мені, і багато кому ще буде корисно насправді. Оту деревину, яку ви бачите зараз позаду мене, власне, я хотів би її зарізати. Є тут, значить, старий сарай і це груша. Бачите, вона ну, досить таки великого розміру насправді. І вона мені почала заважати, робить багато сміття, підриває стіну, можливо, з фундаментом з того боку. І потрібно від неї позбутись. І, власне, хочу показати вам, наскільки вистачить акумуляторів. Ну так от, я вже є на даху на об'єкті, мої акумулятори повністю заряджені. І коли я працював ними взимку, я помічав певний прикол. Один акумулятор дуже швидко розряджався порівняно з іншим. Можливо, десь щось глючив контролер, можливо, акумулятор просто втратив і так малу ємність. Коротше, акумулятори, ну, понятно, що тут шість ампер ніяких заявлених немає, тут в кращому випадку один ампер. Тому давайте подивимось, скільки ця пилка зможе різати на цих штатних акумуляторах. А ще дуже сильно зіпсувалася погода, дуже нахмарилося. Я на металевій криші зі знімальною апаратурою. Головне, щоб не почалася якась блискавка, бо е, зроблю вам тут шок-контент, або я би сказав навіть електрошок-контент. Техніку замотав знімальну в сміттєві пакети, а пилка, ну, сподіваємось, якщо буде злива і дощ, вона переживе. Відкладати я вже не можу, бо підписники чекають. І, ну, коротше, за, за діло, за роботу. Вона глохне. Тобто акум здох, тому купа досить немаленька вийшла. От. І пішли, спробуємо, певно, другий акумулятор. Дощ фігачить, ну, але блискавки нема, вже добре. Погнали міняти акум і е, продовжуємо тест. Фу. Трошки в дощу і промок. Поки що працює, поїхали.
Другий акум сів, буквально відрізавши кілька гілок. Тобто він просажений. Він просів, при тому, що акуми ніколи не зберігалися на дворі в холодну пору року. А нагадаю, я взимку багато нею різав тут. Акуми були завжди в будинку, як зберігались, так і заряджалися. Пилочка могла зберігатись в сараї на холоді. От, але все одно він чомусь просів і є з ним проблема. Але тільки що він трошки відійшов і знов ріже. Я не знаю, як ця магія працює. Ні, бачите, здох. Все, хана йому. Коротше, один акум просажений, сам по собі просто. Штатне використання, так, на холоді різала, але не зберігалося. Можливо, повпливало, можливо, щось з контролером, з банками, не знаю. Знаючи люди, допоможіть. Дощ не прям злива, як з відра, але е, ну, всередину водичка трохи попадала і воно працює. Воно не зламане, тому, е, ну, звісно, водозахисту і вологозахисту тут ніякого нема. Це так, трошки слабоумство і відвага, але такі результати. Ще перед цим я заклеїв корпус, зараз я поміняв злизаний натяжний болт, поставив новий ланцюг. Я здивувався, як кайфово і приємно вона ріже насправді. Хоч і акумулятори фігня і обман, як і наклейки Makita, але й ціна так-то менше п'ятдесяти баксів. Тому у мене дилема відноситись до цих поломок так, як до поломок автомобіля, як е, запчастини, які вичерпали свій ресурс і просто треба починити і замінити. Чи все ж таки навіть попри дішманську ціну їх тут забагато і варто було би вимагати від неї більшого. Фух, друзі, залетівши до себе на базу, зразу хочу прорезюмувати те, що тут зараз от відбувалося, і свої враження взагалом. Ну, не те, що це перші враження, я це вже робив купу разів, але підтвердилось те, що з акумуляторами таки дійсно біда. Оцей акум, він дохлий. Після повної зарядки вистачає тільки на декілька різів. Знаючи люди, підкажіть, як це пофіксити, чи просто його треба перепаковувати, чи з контролером щось, чи краще купити новий. Стосовно цього акумулятора, не дивлячись ні на що, можливо, він, звісно, просів за такий довгий час використання, враховуючи його якість. Ну, але, в принципі, він працює, заряджається і певну кількість дров ним можна наробити і зрізати гілок. Сам механізм з приводу оцих от люфтів горизонтальних, бачите, вони є. Так от, нікуди вони не ділись, вся причина в тому, що затискається всього однією гайкою. Якби, можливо, була отут одна, десь тут одна, хоча б на три, тоді би воно рівномірніше притискало і не було б проблеми. А ще тут, от буквально під час всіх цих тестів, ну, вона почала з'являтися, ця проблема, але, скажімо так, зараз вона погіршилася, усугубилася, а саме тут злизалася різьба на гайці або на болту. Коротше, воно затискається, так, більш-менш воно тримається, але коли пробую дотиснути сильніше, воно прокручується. І, ну, тобто, так, знаєте, весь час крутиться і не можна так міцно затиснути. От, власне, і проблема оцих люфтів, які тут зараз зберігаються. Теж слабке місце, треба буде міняти в кращому випадку просто гайку, в гіршому перепаювати якось болта сюди заново. Оце прям біда. От в цій зоні, оце прям якесь ахілесова п'ята і слабке місце. Якось би його посилити, то, в принципі, знаєте, класна пилка була би. Ну, вона працює і ріже нормально, досить товсті, як на свій форм-фактор і розмір гілки насправді. Але акумулятори – це розчарування, тут повна халепа, вони двадцятивольтові, моторчик тут відповідно теж двадцятивольтовий. Схоже, таких пилок на сорок вісім вольт, мені здається, взагалі не існує. Це хіба такі більш повнорозмірні. А більш-менш двадцятивольтові акумулятори на чотири хоча б чесних ампери, вони будуть коштувати, ну, дорожче, ніж вся оця пилка <laughs> разом з, з двома цими акумуляторами. Того, знаєте, ну, враховуючи ціну, на що я розраховував, звісно, але попри це, ну, все одно є відвертий обман. І ще одну дуже важливу річ скажу, друзі, якщо ти додивився до цього моменту, ну, друже, я не бачу причин не поставити лайк і не підписатись. Бо, ну, знаєш, контент халявний, безкоштовний, а порахуй час, ресурсозатрати, трудозатрати, знаєш, і єдине, що я тебе просто по-людськи прошу, це два простих е, рухи пальцем, лайк і підписка, буду дуже вдячний. В разі, якщо тобі не сподобалось, ну, вибачай, але в будь-якому випадку, знай, я все одно старався. Що ж, давайте я вам зроблю ще вишеньку на торті. Спробую його розібрати. У мене таких насадок на викрутку нема, навіть тонких і довгих, щоб туди залізти, але я зараз спробую і докажу вам не словом, а ділом фейковість цього акумулятора. Виглядає достатньо, достатньо неповноцінним, я би сказав, адже тут, судячи зі всього, відсутня половина оцих маленьких акумуляторів, які тут могли би бути. Тобто його, я думаю, без проблем можна спокійно собі доставити, допаяти їх, перепакувати. Це може бути вигідніше, ніж купляти новий нормальний, але то треба трошки правильних рівних рук, натхнення, а якщо ніколи то не робили, ну, подивитись в ютубчику, як то робили інші, і спробувати скопіювати. Дуже в мене спірні і неоднозначні враження про цей інструмент. І подивившись цей огляд, ви фактично вважаєте, що подивились огляди про всі інші подібні або так само виглядаючі пилки, які не є фактично підробками Makita, а просто такі отаємні без цих шильдиків або брендовані під інші якісь фірми. Хочу піти напитись гарячого какао. Дякую всім.